За літом зима пролетіли роки, з тих пір, як прийшли ми сюди, малюки. Хоча дитсадок нас чекає завжди, та ми вже щодня не прийдемо сюди. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим, рідним, дорогим. Щоб чесними й добрими діти росли, щоб зло від добра відрізнити могли. Ви нам відкривали цікаве й нове, чим серце маленьке, дитяче живе. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим, рідним, дорогим. Спасибі, що затишно нам тут було. Спасибі за ласку, добро і Тепло. І кожен у серці в життя понесе велике спасибі, спасибі за все. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм, вихователям найкращим, любим рідним. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм. Вихователям найкращим, любим рідним дорогим. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що в погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тата й мами заспіваймо пісню їм.
Дорогі мої діти, ви вже не малюки, подорослішали ви, і тому настав час прощатися з вами, бо вже скоро, дуже скоро покличе дзвіночок вас в перший клас. Але невеличка частинка вас залишиться в наших серцях, залишиться дитячий сміх гомінкий, залишаться наші спільні свята, наше дошкільне життя. Тому вітаю вас з першим вашим випускним. Бажаю вам, щоб у кожного з вас була щаслива дорога в житті. В добру путь, мої любі дошкільнята!
У садку ви підросли, а були маленькі, одягатись не могли, плакали частенько. Ложку вчились ви тримати, їли без охоти. І слізьми ви проводжали маму на роботу. Ви сьогодні випускаєтесь, незабаром до школи збираєтесь. Кожен бігав і стрибав, непомітно підростав.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись, як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть. Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбаба, доню, не журись. Як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись. Як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть.
День для нас сьогодні незвичайний, тому що ми вчорашні малюки, дорослі раптово сталі, нам восени до школи йти.
Час до школи вирушати, буде перший наш урок. Але шкода розчищатись і з тобою на садок.
Дружні, веселі, а ми дружні, веселі, а дійте зараз ідемо у перший клас.
В садку навчились ми дружити старших і малих, любити, гуртом, читати, малювати, пісні співати, танцювати. Ми тут любесенько зостала, та вже шкільна пора настала. Нас чекає перший клас, тож пощува садочок наш.
Бажаю вам, діти, гарно вчитися в школі, любити поля і діброви. І де б ви не були, де б не ходили, не забудьте української мови, і рідного краю, і милих батьків, і групу, що зветься «Дзвіночок», і всіх, хто виховував вас і любив, і рідний Дударик садочок. Мої любі малята, ви уже першокласники майбутні. Я бажаю вам гарно вчитися в школі, знайти нових друзів і вирости успішними, добрими, гарними людьми. Дуже люблю вас.
Ми сичали, як гадюки, і ричали, як звірюки. Ши, жи, ши і щі вивчали, ри багато вимовляли. Розмовляємо вправно ми, скоромовки знаємо всі. Дякуємо, що нас навчали, помилки всі виправляли. Садок не забудати, при заводі хатитати, а піти перший клас не забути де у нас.
Не забув. При. А. Не забудь.
Не сумуєм, не нудьгуєм, дружим, граєм та будуєм. Тата, маму відпускаєм, ми садочок полюбляєм.
Сердечно вітаю наших випускників групи «Дзвіночок». Випуск дві тисячі двадцятого року є особливим. Любі хлопчики і дівчатка, ви ті, хто змінюватиме світ, ті, хто виходить за межі звичного і сталого. Бажаю вам міцного здоров'я, оптимізму та удачі, розвитку та вдосконалення. Любіть та поважайте своїх батьків. Дорогі батьки, бережіть своїх дітей. Діти – це наше майбутнє, майбутнє всієї України. Щиро, е, ціную кожного з вас та вірю в ваш успіх. Нехай щастить вам у всьому, нехай збуваються всі ваші мрії та задуми. І не забувайте наш рідний садочок «Дударик».
Всім, хто в дитячому садочку малятам дарує щасливі і радісні дні. Прийміть від нас найщирішу подяку, ці квіти духмяні і усмішки ясні. Прощавай, садочок рідненький, розлучатися нам час. Дуже-дуже скоро нас дзвінок покличе в клас.
Закозляв і впав листочок, до побачення, садочок. Ти нас кожен день ститав, другим домом дітям став. Поставити вже машинки, і ляльки, міянки, твоїнки. Сумно з вами розлучатись, та ми будемо ститатись. Дуже всі ми дякуємо нашим вихователям Ти, садочок, поставай, нових діток зустрічай.
Дорогі діти, батьки, вихователі, ось і настала та мить, коли наші діточки випускаються із цього прекрасного садочка, де вони були зігріті любов'ю і теплом, за що ми, батьки, щиро вдячні вам, Вікторія Петрівна, Леся Михайлівна, Людмила Миколаївна та Галина Василівна. Тому що найдорожче, що є на цьому світі, це завжди були і будуть тільки діти. Бо немає ані дня, ані хвилини, щоб батьки не турбувались про дитину. Носиш її під серцем і радієш, про її хорошу долю щиро мрієш, потім носиш на руках і колихаєш, про здоров'я щиро Господа прохаєш. Час минає, вже ведеш її до школи, не зійдуть із згадки діти нам ніколи, чи малі вони, а чи вже дорослі, все одно до серця нашого прирослі. Обіймайте їх частіше, обіймайте, і у кожну із доріг благословляйте. Можна все на світі, що трапляється, стерпіти, лиш аби були щасливі наші діти. Низький уклін та велика подяка вам, дорога садкова родина, за вашу любов та тепло, за ваше тепле слово та мудрі поради, за високий професіоналізм. Адже саме ви навчили наших малюків дружити та поважати один одного. Разом з вами вони крок за кроком пізнавали цей світ, з радістю вчилися і робили свої маленькі відкриття до дорослого життя. Ви знайшли підхід до кожного, ви допомагали їм долати труднощі щодня. Вони пройшли нелегкий шлях у своєму маленькому житті від безпорадних малюків до завтрашніх школяриків. Здоров'я вам міцного, затишку на душі, злагоди у сім'ях і в садочку, взаєморозуміння, терпіння, поваги від батьків та дітей, щастя, радості та Божого благословення на многії і благії літа.
На много літа нам сонце світить, і Бог здоров'я, щастя нам дає. Многая, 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 многая літа, на много літа, нам сонце світить, і Бог здоров'я, щастя нам дає.